Що ти, роботяга? Бери, бери, я все завів трактора, помагай Назару. Ну, патрон. Не хоче допомагати Назаревичу. Королю Королевичу, да? Куботочка в роботочки, а? Так що, друзяки, перевозимо, упорядковуємо те, що залишилося у нас від картоплів. Стару картоплю, ну не стару, а припорчену, дрібну. І там Надежда Анатоліївна перебирає і годує своїх баранів. Не знаю, можна чи ні, але ми так вже робимо більше 10 років. Картоплю віддаємо баранам. Так що, друзяки, всім привіт від Шелудька. Слава Україні! Осінь настала і холодно стало. Дуб починає мій жовтіть, і скоро буде у нас робота. Цей дуб засипав все моє подвір'я. Так що куботку також взяли в роботку, правда, куботка замітати листя не буде. Ще не присандовили ми нічого такого. Орати ним не орю, навіть і не фрезую. Тільки вожу різні речі, наприклад, до патрона з Назаром. А ну залізав прицеп, ні? Залізь, хай до тебе залазить. Патрон, залазь у прицеп, буду тебе вести, давай. Ай, боягуз, диви, він боягуз, диви. Давай, давай. Не хоче їхати, це треба привчати. Я бачив, де в кого там їздять собаки. Ну, понятно, що людина на мотоблоці кожен день їздить, о, то і буде їздити і собака, приучиться. Так що, друзі, от така історія. Він не може залізти ніяк до Назаревича. Так що, що скажу про Куботу? Трактор вогонь. Та все, не трогай його, хай сидить. Тракторець вогонь. Перезули ми його в цьому році. Але резина рідна, а резина реально набагато потужніша і краща. В оригіналі, та, що була на ньому Bridgestone. Капець резина була, резиняка просто капець. На ці вже плаває, в рядку не так держиться, вага трактора маленька і ну, трошки є свої моменти. Один плюс в цьому тракторі, що є блокіровка заднього моста. І коли десь щось завісаєш, чи там ето, підключаєш блокіровочку і поїхав. Передок теж немаловажно. От. І противовесик, без нього теж не туди і не сюди. Так що трохи упорядковуємо осінь, осінь. Я ж кажу, дров ми нарубали, це позапрошлогоднішня осталася у нас сосна і трошки дубця. Зараз її перевеземо також на дальняк туди до так що для того, щоб було сало на поросятах, не тільки треба правильно годувати і щоб була генетика сальна, а треба ще їм создавати умови, щоб було Їм тепло, тому що коли буде холодно, всі калорії, які вони будуть брати з їжі, вони будуть витрачати на свій обігрів. Ну а коли їх буде ще не хватати, то вони почнуть палити свій підшкірний жир і просто похудають. Так що у нього дуже важлива зараз місія випасати патрона, да? Патрон? Друг твій. Так що все, їдемо і далі буде ще куботи яка? Куботи вивести, зараз сюди витягну какашковоза. Ну, ось. Так що все-таки тракторець в господарстві. Хай це там не супер-пупер трактор, але реально це помічник реально потужний. І маленький такий прицеп, і Жигульовський тягає, десь земельки якоїсь завести, в любу дирочку залазить. Ну, а одорати теж можна, але мені просто жалько. Так що зараз перевеземо картоплю і буду цепляти какашковоза.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники YouTube каналу Сергія Шелудька, хочемо вам висловити щиру подяку за підтримку, за ваші донати від імені всіх бійців реактивної артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку. З тих коштів, які ви нам задонатили, ми придбали установку, яка ось за моєю спиною. Ви вже могли її бачити раніше в наших зверненнях. А також запустили виробництво наступної. Вже згодом вона буде готова. Не вистачає ще 200 тисяч гривень, щоб розрахуватися за виготовлення. Тому будемо вдячні за те, що ви знову нам задонатите, підтримаєте, а ми, в свою чергу, зробимо хороших успіх якомога більше. Слава Україні! Героям слава!
У нас розпочатий сезон опалення. Моє хазяйство біжить, бачили? Що, нема? Щас щось кинемо. Вже траву з'їли, то що Шелудько вам виростив. Тепер ми що? З Назаром ось затарюємо. Картоплю їдять вони у нас. От, будемо, зараз наберемо і будемо давати. Сиру картоплю ми їх привчили ще 10 років назад. Ну, правда, Назар не привчав. Привчала Надежда Анатоліївна. А як воно нема чого їсти, то їдять і картоплю. Так що дрібна картопля у нас використовується баранчика. Назар, їдять картоплю барани?
Зараз подивимось.
Зараз буде годувати. Давай я та висиплю. Поліз. Висипаємо зараз картоплю, а я вам покажу, їдять чи ні. Ну, бачите, їдять. А що каже, як їсти треба, бачите? Їдять, гризуть картоплю. Воно.
Так що, чи свиней годую я картоплю? Ні, тому що для мене це нераціонально. Тому що картопля не є хорошим для мене харчом. Так що така історія. Ще відеречко насипемо і хай собі жруть і йдуть, гуляють далі. Ну, в цьому году ще повезло, що трава, бачите, зелена. Можна трохи наглюкатися, але теж люблять, коли Шелудько їм сюди щось підкидає. Так що от така історія. Так що працюємо далі. От. Так що перевезли сюди картофан, зараз ще відеречко. Ну, така всяка припорчена, поняли? От. Люди свиням перебирають, вимивають, оце оббирають. Коротше, то воно того не варте. А ще, щоб переварити цю картоплю, щоб свиня переварила, ще треба з'їсти комбікорму. Так що все, ще цього прицепа очіплюю і цепляю какашковоза. І скоро буду вже фрезерувати оцей участочок. Зробив я нове ральце. Зараз вам покажу. От таке все рало, дивіться, оп. Таке невеличке, легеньке. Ну, понятно, що воно по цьому. І міжряддя в мене вже буде 25, хоч цибулю садять. Так, я читав трохи. 20-25 ширина міжряддя, щоб улізла туди сапка, щоб можна було трошки збудоражити земельку. І 8-10, ну дехто садить 6-8. В залежності від фракції, понятно, от така історія. Ну, та я ось пробував, де м'якше, це я тоді як цього, бачите. Тобто от тако. І переб'ємо це все діло, це треба вивезти після огірків. І буду розкидати трохи гною, переорювати це все діло, перефрезовувати мотоблоком, нарізати рисочки і садити скоро будемо цибулю. Десь після 20-х чисел, десь в тому районі. Ми будемо дивитися по погоді. Друзі, вирішили вивезти все-таки цей хлам. О, зараз під'їдемо, загрузимося. Що там, нормальок? Опа. А гірчиця, бачите, в мене стара була. Так що грузимося. Патрон! Цяцька твоя, де ти? Патрон! Так що Назаревич зараз викидає, я, не вивезу сразу його десь туди до гноярочки, хай воно там гниє на кучечки. Так що от таке. Патрон! Диви, що в мене є. А? Хоп! І принесе, ну, а не хоче в грязі, ти бачили? Розумний собака. Ти несеш, ні? Ні? А? Що? Давай. Давай сюда. Давай. <laughs> Давай сюда.
Дай мені. Даєш? Оп. Воно до Назара, на, оп. От такий дурбель. Так, все, зараз притрамбую і вивозимо. Повитягували бабі Наді сразу прути і перевеземо, положимо на базу торпедних катерів. Остався один перець на городі. Бабині банки, шкрабанки, то треба буде все вже позливати, позаносити, шланги. Назар, і шланги вже можна буде позливати, поскручувати. От. Ну, що там капуста ще, там трохи кабачки, якісь гарбузи. Ну, а так, в принципі, город пустий. Місце для цибулі у нас вже готове, в принципі. Що, вода ще, да? Та то півбочки оставиш, потім вимить її, да і все. Так що, друзі, така історія. Так що Кубота, дерчичка, красоті. Люблю це я діло. Повнопривідний малиш. Найкращий. Хотів собі трактора до війни. Теж куботу більшеньку, але все воно пересралося. А тепер думаю, якщо після війни і виживемо, якщо будемо щось робити, там невеличка кількість землі насобирати якихось городів, де якісь овочі садити, то може якогось китайчика, ДТЗшку купити там чи не знаю. Ще не знаю. Десь коників там 40-50, щоб якісь пару гектарів можна було обробляти. Так що хрен його знає, що його робити, що його мріять, але треба щось робити. Підтримати хлопців в першу чергу, не забувайте і дівчат, тому що завдяки їм ми тільки маємо можливість працювати і надіятися, те, що все буде добре. Ну, надіятися і ждати це одне, треба щось для цього робити. Так що працюємо. Так що я зараз везу, одвезу причандали, вивезу, отцеплю поки прицепчика і вивезу воно там у нас вот із золотом і печем. Так що, друзі, куботку знову запрягли, какашковозик прицепили. Це золото. Зараз у нас дуже багато аграріїв використовують куриний помет, так як у нас, ну, поруч є птахофабрика, мощню така потужна. От. І використовують на поля, купляють органіку, вона виходить і дешевша, і ефективніша, ну якось так. І корисніша, я думаю. Так що ми також використовуємо органіку. От, вивозимо на город туди на поле. Зараз там складірую в три кучки, воно все помаленьку буде перегнивати. От, навіть свіжий гній вивожу ось сюди на маленький город і сюди біля хати. Ну, в цьому році біля хати ми весною брали там на кучки, у мене є НЗшна така кучка невеличка. От, і Там воно перетрухає, і я потім весною завозив сюди. Але буду кидати теж трохи таке по свіжаку курячого кину, там перепелиного. От, під часничок. Так що, друзі, така історія. Також в роботі. Так що, хто там сміється з села, не асфальтованого, не образованого. От, я не бачу різниці, що люди сільські чимось відрізняються від городських. Так само дві руки, так само голова. Може, не таке IQ там у деяких, але, по крайній мірі, якщо виріс у селі, то в городі точно підеш на любу роботу і будеш робити. І назад можеш вернутися в село і з голоду не пропадеш, якщо є в голові там не насрано. Так що, друзі, така історія. Так що какашки, то є сила, і без какашок не туди, не сюди. Зараз куботкою витягую, потім перецеплюся вже за бусик і поїду на поле і подивимося, чи там щось посходила та пшениця чи ні. А тоді приїду додому і будемо дивитися. Порядки трошки тут треба буде понаводити на городі і готуватися до цибульки. Ну, тут ми багато садити не будемо, але трошки будемо. Соточок дві, думаю, ну, чи півтори десь посадимо. Так що це Назар не всі труби ще не убрав, наші вивезли, а трошечки залишилось. Так що це саме головне йде, контролює ситуацію. Ну, а ми зараз куботою вивозимо відходи життєдіяльності свиночок. Так що погнали. Без нього нікуди і не туди. Як це реально помічник, але да, там по ціні він коштує 4 косаря десь, там 3,5 я бачив, 3600 люди продають. Тільки тут В5001, це з переднім мостом, а то продавався В600. Я не знаю, В600 там чи такий самий двохциліндровий, чи вже йде трьохциліндровий. Тільки він йде без переднього моста. От. І там може потужність, бо там не було опису, а на картинки порівняти не було з чим, який в нього розмір. Так що це маленький 9,5 кінських сил, але робить роботу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так що така історія. Вони не дуже скоросні, але дуже сильно тягові. Так що така стартер, вода, ну, антифріз. Що ще треба? Апарат. Приг і поїхав. Друзяшки, ну що, привезли ми наше золото. Зараз будемо викидати на кучку. Так що я був, та коли позавчора на днях був, приїхав. Ось хто спостерігає за моїми відео, тут кусок був біля ровчака не розораний, таке воно тут було і трава.
І борозна. Та я взяв мотоблока, да пройшов, да його поки підрівняв, упорядкував. Та й кинув там, знайшов якоїсь пшениці, наче озимої, не, ну, не ядженої, нічого, просто кинув, щоб уже якось в одне його цього саме, ну, пахати. Там підрівняв отаким мотоблоком по цілині. Звісно, по цілині важкувато, ну, але розробив його, перебив. Ну, тут десь метр отакого, щоб воно було якось вже по феншую. Так що, друзі, от така історія. От, і по чуть-чуть вже пшеничка наша сходить. Так що от так, звісно, вона по пшениці десь глибше, десь мілкіше, ну, але вилазить. Ну, як є, так є. Я ж кажу, я не є там супер-пупер спеціаліст, ну, але щось вилазить. Так що щось дай буде. Так що такого зеленіє, дощики пройшли. От. Ну, а це оставив на картоплю. От. Так що трохи ще й гною розкидав, бо тоді хлопці вивезли, де тут брязнуло, там брязнуло, я тоді на бистру руку це все діло заділав. О, я ж тут зараз кучку кидаю. От, а потім вже буде видно, що воно як воно. Получається, тут доставили на картоплю, а з цієї сторони також щось трохи вже сходить. Так що така історія. Тут у нас був ще ровчак, ми його зарівняли. От. Так що так. Видно там чи не видно? Щось трошечки видно, як ближче принести, отак. Щось да сходить. Так що щось да. Зараз розгрузимо нашого какашковоза і полетимо далі. Щось будемо робити. Сонечко піднялося, зранку було все захмарено, а от уже ближче сюди на після обід, хоч день вже став короткий, але сонечко, сонечко і отаке голубеньке небочко. Так що, друзяшки, от така історія. От, без говна і не туди, і не сюди. Я ж кажу, тут трохи розкидав, трохи воно багато воно. Бо тоді на бистру руку розкидали, що перерав. Але видно навіть по гною, що прошлогодній, а так як ми під картоплю постійно перед картоплею кидаємо, тоді був такий менший кусочок, зараз нам дали там ще кусочок, то тепер можна буде змінювати, трошечки міняти позицію там. Та колись у нас теж по картоплі тільки пшеницю сіяли. Тільки пускали культиватора, конячого, ще пам'ятаю, як я був малий, кінський культиватор, тягали, вирівнювали площу, розкидали вручну, борінками потягали, ото так і сіяли. От, і труєну пшеницю тільки в колгоспі бачив, що сіють, а люди, ну, не сіяли. Так що, друзі, ну от така історія, будемо спостерігати, а що там треба буде. От, селітру вручну буду розкидати, от, бризкати, що там напишете, хто там, якщо шара, доживемо до весни, то може треба ж буде чимось побризкати від бур'яну ту пшеницю.
Чи що там, ото я знаю, що колії такі ото по пшениці. Так що, друзі, якось так. Ну, а ми працюємо далі. Так що таку історію я зробив. Я ж вчора прилетів і трошечки розрівняв і зробив такий невеличкий благоустрій. Так що так. Я ж кажу, ну десь метр. Добре, і тут обійшов. А що воно там заросте чи не заросте бур'яном по весні, буде видно. Вже буде легше боротися, бо тоді треба було косити отам, ну ми і так косимо краї, там над дорогою такого. Так що така історія. На цьому все. Ну, а я перезуваюся і приступаю розгружати какашки. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що ми найбагатші люди, які живемо в селі. У нас саме головне є говно. Але зараз і в селі ніхто не хоче держати ті городи. От. Так що, але може люди просто так научені, так воспитані. На землі, якщо працювати, використовувати свій ресурс і з розумом, трошки це механізувати, можна жити і якусь копійку заробляти. Так що всім пока.